У когось наближається відпустка, хтось вже насолоджується канікулами. А тернопільські волонтери кажуть, на фронті вихідних немає. Як завжди, вони збирають кошти на форми, берци, продукти. Але сьогодні потреба виникла у масштабніших речах. Суми, які потрібно зібрати для їх придбання, досить великі, тому просять долучатися і тернополян.
Потрібно дуже швиденько зібрати кошти на тепловізор. Двохкілометровий, називається «Скорпіон 75». Потрібно ще близько 50 тисяч гривень на нього. Також Альфа попросила допомогти з придбанням прицілу. На сьогоднішній день треба ще 3,5 тисячі євро на цей приціл. Це дуже великі трати.
Окрім того, просять про допомогу і військові лікарі 66-го мобільного госпіталю. Їм необхідний реанімобіль. Волонтери розуміють усю важкість поставлених цілей, але переконані, у захисників на фронті повинен бути надійний тил тут, у мирному житті.
Як завжди, є потреба в аптечках. На сьогоднішній день в нас залишився один єдиний жгут на цілий штаб, тобто ми можемо скласти тільки одну аптечку. Таблетки ріжуться, тобто ми їх економимо. Кладемо також ампульні препарати, кетанов, кеталонг і будь-який препарат, який зменшує кровотечу, тобто транексам, етамзилат, дицинон, вікасол.
До слова, днями у штабі самооборони Майдану Тернопільщини знову закінчаться запаси продуктів. Усе, що назбирали, відвезуть на фронт. Адреса штабу залишається незмінною – вулиця Грушевського, 1.